Нацрада України із питань телебачення і радіомовлення і програма підтримки О Б С Є для України презентували посібник рекомендацій із медіаграмотності і застосування профстандартів. За основу взяли опитування представників медіасфери. Власне, це практичні рекомендації для журналістів і блогерів, як говорити з людьми людською мовою, не зачіпаючи при цьому їхніх почуттів.
Основна мета, щоб він став таким практичним інструментом, де є поради, де є приклади, де є джерела, до яких медійники в будь-який момент можуть звернутися в будь-яких складних ситуаціях, або коли вони сумніваються, чи якісь протиріччя, подаючи ту чи іншу інформацію, і вони могли знайти відповідь на свій, на свій запит.
Під час війни, особливо під час тих атак, які в нас відбуваються з боку Росії, для нас дуже важливо розуміти, чому і кому можна зараз довіряти. Тому ми продовжуємо підтримувати саме ці ініціативи.